Наступна зима стане серйозним випробуванням для України. Особливо тяжко буде мешканцям Сходу, які змушені були залишитися вдома. Щоденні ракетні удари, руйнування, відсутність продовольства та доходу. А тисячі людей Донеччини давно забули, що таке теплий будинок взимку. Пронизливий холод і голод – ось справжнє обличчя війни. Лінії газопроводу перебиті уламками снарядів з 2015 року. Люди змушені були зігріватися електрообігрівачами. Проте з лютого 2022 року через жорстокі обстріли з боку Росії настали регулярні перебої в постачанні електрики. І це справжня катастрофа. Люди, яким ніхто не допоможе, не зможуть врятуватися від смертельних наслідків переохолодження. Якщо не знайти альтернативних методів обігріву, мирних людей чекає смерть, якщо не від кулі, то від морозу.
Але ми можемо їм допомогти, бо є вихід. Це купівля та встановлення стаціонарних буржуйок, доставка дров і брикетів. Саме ми можемо подбати про те, щоб у наступні 90 днів знедолені українці вижили.
Бо саме життя – це перемога. Ми не просто можемо допомогти, ми маємо. Пожертвуй посильну суму для купівлі буржуйок та дров, і саме завдяки тобі виживуть люди. Дякуємо.